Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Харизматична та весела. Оля Цибульська – співачка та телерадіоведуча. Податися у шоу-бізнес її надихнув Дзідзьо. Вони познайомилися після школи, і тоді ще юний Михайло Хома відмовив Олю вступати до педагогічного. Натомість дівчина подалася в естрадно-циркову академію і вже під час навчання стала телеведучою розважального проєкту в Угорщині. Коли повернулась в Україну, виграла першу фабрику зірок. І далі її кар'єра стрімко пішла вгору.
Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком.
Шанувальники з усіх куточків країни та пісні у лідерах музичних чартів. Зі своїми прихильниками Оля максимально щира. Вона відверто ділиться подробицями із зіркового життя та вільно спілкується на будь-які теми.
Я, наприклад, не ношу шапки, тому що я завжди думала, що в шапці я дивно виглядаю, бо в мене кирпатий ніс, і якось вона мені не личить. І я ці хустки в'яжу осінь, зиму, все життя.
І сьогодні ексклюзивно в студії «Сніданку вихідний» дві прем'єри від Олі Цибульської. Нова пісня «Цвіти» та презентація її авторської книги. Про все це більше за мить.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо тебе!
Я вітаю вас, добрий ранок, люди.
А чого ти так злякалася, коли про дві прем'єри почула?
А я ж зразу про пісні перш за все думаю, а потім я ж згадала, що я ж прийшла.
Думаєш, яка друга, де я забула, да?
Та, думаю, так, другу я першу з собою взяла точно, а де друга? А потім згадала, що в мене ж прем'єра книги, я нарешті видала книгу, написала книгу, нарешті.
Так.
І це дійсно прем'єра, і я вам скажу чесно, що я хвилювалася перед виходом книги набагато більше, ніж перед піснею.
А в тебе і пісня, і квіти, і книга мають однакову назву?
Та, цвіти, та,
Так, цвіти чи цвіти?
Цвіти.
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 Цвіти, квітко.
Цвіти.
Розквітай ніби.
Та.
Ага.
Цвіти, квітко. Я написала пісню.
Можна?
Та, будь ласка.
Можна я перший? Я перший, будь ласка.
Давай ми, знаєш, розпочнемо з твоєї музичної частини. Ми її давай трошки послухаємо, щоб і наші глядачі знали, якщо раптом хтось не встиг, то у вас зараз є можливість зануритися в музику.
Клас.
Ти з минулим спалила мости і не знаєш, куди далі йти. Загубила
Всі компаси й карти, чуєш, квітко, здаватись не варто. Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти, того життя так багато і мало.
Так, тепер тоді історія народження пісні, будь ласка.
Клас, всі свої.
Історія народження пісні. Почалося все як у всіх людей. Я була в глибокій депресії, в дуже складному стані. Коли ми всі переживаємо не просто цю велику війну, мене накрило якось набагато пізніше. Та? Вже після того, як батьків вдалося вивести з окупації, та і ми дізналися, що, слава Богу, все з ними добре, вони живі цілі.
Понятно.
Я так трималася, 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 а потім наступив цей момент, як мені пояснили лікарі, коли в мене просто з'їхав трохи дах. Я зверталася до одного психолога, до іншого, і другий був мудріший і каже, тобі до психіатра. Тобто це вже потрібно лікувати медикаментозно.
Угу.
Я була в тому стані, коли не хотілося ні їсти, ні спати, нічого. Я хотіла лежати, дивитися в стелю. І для мене це взагалі дуже дивний стан, тому що я людина емоційна.
Ти вогонь людина, так.
Я дуже багато всього відчуваю. Для мене ця сенсорність до світу, вона найважливіша, бо я завдяки цьому і живу далі.
Угу.
І я змогла виплутатися з того стану, от зараз розказую, починаю тіпати. Змогла виплутатися з того стану, я приїхала вже на фініші до студії, до Богдана Нестора у Львові, і я кажу: Богдан, треба написати пісню про мене, бо я думаю, що цей стан, який я переживаю зараз, переживає ще багато людей.
Так.
І вони бояться, може хтось боїться сказати про те, що йому потрібна допомога. Бо мені теж з моєю публічністю опинитися в кабінеті психолога вперше в житті, а потім психіатра було надскладно.
І психіатра.
Та? Це треба було переступити через якісь стандарти, переступити через якісь норми, бо в пострадянському світі раніше ж не прийнято було казати, що тобі потрібна допомога.
Угу. Угу.
А я кажу, рука болить, нога болить, зуб болить, душа теж болить, її теж треба лікувати. Кажу, пишемо пісню, щоб дівчата отак її слухали і розуміли, що навіть якщо нікого поруч немає, навіть якщо ти втратила всі сенси, ти в себе є, ти собі потрібна, і ти то перша людина, яку треба цьомити зранку, прокидаючись. Та?
І цвіти, цвіти для себе.
Найбільш... І найбільше людське щастя – це, напевно, засинати і прокидатися з тим, кого любиш. І якщо ти не любиш себе, ти перебуваєш в цьому постійному пошуці, і ти не можеш допомагати тим, хто поруч. І коли я викликала, коли я почула цю пісню на студії, я зрозуміла, що їй треба давати життя, їй треба пускати до людей. І плюс паралельно в цей час, уже там від початку ковіду, я писала книгу «Цвіти» про любов до себе.
Угу.
Ну, отут написано: іноді зрозуміти жінку здатна лише жінка.
Іноді, так.
А деколи і не тільки.
А деколи дуже хочеться з чоловіком поїсти гарного борщу, і щоб він тебе правильно зрозумів.
Як, до речі, чоловік і син відреагував?
Тобто книга універсальна. Книга універсальна, я так розумію.
Ти будеш жартувати, але Зараз дівчата, які там придбали собі книгу, які читають, буквально вчора у мене є скрін, де жінка пише, каже, я купила собі, чоловік взяв почитати, сказав, поверне, як закінчить.
Круто.
Вона, в принципі, дівчача, про пошуки себе, про періоди, які я переживала, коли ти з маленького міста приїжджаєш у велике, про те, коли ти не віриш в себе, коли в тебе...
Це якщо хочеш краще зрозуміти жінку, то почитай, будь ласка, книгу. Тоді ти знаєш, психологія жіноча, можливо, для тебе розкриється. Розкажи, як чоловік і син відреагували. Важкий стан депресивний. Я розумію, що це впливає на родину, але як вони трималися в цей час?
Я дуже дякую їм, що вони ніяк не тисли на мене. Та і батьки так само всі розуміли, всі бачили, що зі мною відбувається, і мене лікували любов'ю. Тобто простором особистим, якого я просила в ті моменти, коли хотілося просто побути самій, та і великою любов'ю, коли вони розуміли, що треба бути десь поруч, треба тримати за руку, треба поставити смачний чай, треба там просто пригорнути і не питати ні про що.
Угу.
І це, напевно, лікує найкраще. І я б дуже хотіла, щоб поруч з вами так само опинялися люди, які відчувають вас, які, можливо, і не задають якихось додаткових запитань, які просто на ментальному рівні розуміють, що найкращі ліки – то обійми.
І лікувати любов'ю в такі моменти.
Та.
Дуже зворушила ти віршем, який присвятила мамі. Це було дуже чутливо. Як це все народжувалося? Ти так часто робиш, чи це теж було як прорив після такого важкого стану? І як вдячність за любов?
Вони якось приходять вночі до мене. В мене кліп про ворожку, та, про те, як дівчата всі приходять і намагаються знайти правильні відповіді, але я завжди кажу, що найліпше знає та людина, яку ти бачиш в дзеркалі. Але для мене, я не ходжу до ворожок і ніколи не зверталася до тарологів, там ще до когось, тому що в мене є якийсь зв'язок ось тут, і я дуже боюся, щоб він порушився.
Не порушити його.
І буває так, що просто я переживаю щось, чи відчуваю щось, чи спілкуюся з класними людьми, а потім от приходять ці слова. І, напевно, це була така вдячність.
Давай оці слова трошки послухаємо, бо є можливість теж.
Та. Малою думала, що хмари не з води. Вони із крему, що збивала мама. У 10 я боялася грози, колін розбитих хвилювала драма. В 15 серце тьохкало щосил, коли писала першу Валентинку. У 20 вже з'явились вороги. Була рудою, чорна і блондинка. У 25 хотіла 100 троянд і кавалера, щоб усім на заздрість. У 30 мільйони зароблять і щоб трималася подалі старість. А зараз захотілось глибини і гомоніти по душах з собою. Послухай, не лякайся сивини, в ній радість зустрічається з журбою.
Що мама сказала, коли почула
Ой.
Боже, це так, ну, так
перше?
Дуже чутлива поезія.
Дякую.
чуттєво, це, ну, неймовірно.
Наступна книга має бути збірка поезії.
Так.
Тут теж є декілька моїх віршів. Напевно, ця війна, вона всіх нас ранила, але вона і повідкривала якісь речі, які ми боялися показувати. Я писала давно тексти, я писала давно вірші, я чомусь думала, що, напевно, від артиста чекають тільки оцього ге-ге-гей, та.
Гей-гей!
І коли ти показуєш себе такою вразливою, ти теж вилізаєш з цієї ракушки і ти боїшся повертатися до людей спиною. Сьогодні я не боюся нічого. Сьогодні, навпаки, мені хочеться бути відкритою, мені не страшно плакати, мені не страшно сміятися, мені не страшно казати про психіатра, про психолога, про якісь внутрішні зміни, які відбуваються, тому що я розумію, що вони можуть допомогти комусь. І ця книжка із піснею, вони стали для мене якимось таким, ну, правильним дороговказом, і вони привели мене до знайомства з неймовірною дівчинкою Анією. Анією, яка живе в Дніпрі, жила в Дніпрі, точніше, вона сама з Сєвєродонецька. І ви пам'ятаєте цей страшний приліт в Дніпро, в будинок, так, житловий. Це відбулося в день її народження, в її квартиру, коли вона приймала вітання від своїх близьких.
Чутлива історія, у нас 10 секунд зріже.
Так, з Анією все добре.
Давай швиденько.
Ми завдяки ініціативі благодійній «Врятуй красу» ми об'єдналися разом, так, і з книгою, і з моєю піснею, і зі всім цим ми їй допомагаємо. Зараз її рятують наші українські лікарі. Ми повертаємо їй красу, і я хочу, щоб мене почули всі українці, кому потрібна допомога.
Супер.
Так, думати про себе і про свою красу під час війни – це нормально. Якщо у вас теж є травми від війни, ми готові вам допомогти. Звертайтеся, вірте в себе і любіть себе.
Пишіть в особисті, ми обов'язково будемо тримати на зв'язку. Оля Цибульська з нами сьогодні. Шкода, що час обмежений.
Так, до завтра.
Любимо сніданок вихідний з вами.